Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу запропонувати вам маринування скумбрії в домашніх умовах. Беремо розморожену скумбрію, очищуємо внутрішні, нарізаємо кільцями цибулю. Скумбрію ріжемо на невеличкі шматочки. Для приготування сухої суміші нам потрібно пів столової ложки цукру, одна столова ложка солі, пів чайної ложки молотого перцю, пів чайної ложки коріандру, сім горошинок чорного перцю і лавровий листок. Все добре змішуємо. Для маринаду беремо п'ятдесят грам води, п'ятдесят грам олії, двадцять п'ять грам оцту. Рибу будемо маринувати у банці. На дно викладаємо частину цибулі. За неї викладаємо рибку, далі суміш із приправ і знову все по черзі. Заливаємо маринадом. І ще мені подобається додати декілька шматочків лимону. Дуже надіюсь, що рецепт приготування цієї скумбрії вам сподобається. Викладаємо лимончик зверху і залишаємо рибку на добу в холоді.
На слідуючий день наша рибка готова до вживання. Обов'язково приготую рибку на різдвяну вечерю. Всім смачного!